Час. Ми живемо в ньому, відчуваємо його, але чи справді ми розуміємо, що це таке? У цьому відео 5 фактів про час, які змінять ваше сприйняття реальності. Приготуйтеся. Після цього ви вже не будете дивитися на годинник так само, як раніше. Факт 1. Час плине по-різному. Для когось хвилина – це вічність, а для іншого – мить. Але це не лише відчуття. Згідно з Ейнштейном, час насправді плине повільніше поблизу великих мас, наприклад, біля чорної діри. Це називається гравітаційне розширення часу. Тобто, якщо ви стоїте на горі, ви старієте трохи швидше, ніж у долині. Факт 2. Минуле, теперішнє і майбутнє одночасні. Звучить абсурдно. Але сучасна фізика припускає, що минуле, теперішнє і майбутнє вже існують. Це називається блок час. Вся історія Всесвіту розглядається як чотиривимірний блок. Ми просто переміщаємось через нього як глядач у кінотеатрі. Факт 3. Ви живете у минулому, ваш мозок не машина часу. Він обробляє інформацію із затримкою в приблизно 80 мілісекунд. Це означає, що ви ніколи не бачите реальний момент, лише його версію з минулого. І навіть ця версія змонтована та відредагована мозком. Факт 4. Час може зупинитися. У центрі чорної діри час припиняє існувати. Зовсім. Для спостерігача ззовні об'єкт, який падає в чорну діру, зупиняється, назавжди зависає на краю. А для того, хто падає, усе минає миттєво. Це межа часу, з якої немає повернення. Факт 5. Ви – машина часу. Ми всі подорожуємо в часі, просто лише в одному напрямку й не вперед. Але на рівні атомів, частинок, можливі зворотні переміщення. Іншими словами, у мікросвіті правила часу не такі, як у нашому світі. Але що, як навчитися це контролювати? Час – це не просто стрілка на годиннику, це один із найбільших секретів Всесвіту. Підписуйтесь на канал «Незвідане», і разом ми дослідимо те, що сховане за межами реальності.